Всім привіт! Стикнувся з такою проблемою, хотів завантажити файли в LiqPay. Так, через імпорт. Ніколи так не робив, ніде інформацію не знайшов, вирішив записати гайд, як це зробити, тому що я дійшов до цього методом наукового тику. Дивіться, до цього я завантажував всі товари свої, у мене їх небагато, так, через додати товари, вказував все необхідне, але зараз хочеться додати багато, і в ручному режимі це буде довго і незручно. І почав розбиратися, як це робити. В інтернеті взагалі нічого не знайшов, відосів ніяких немає, гайду якогось конкретного немає, підтримка LiqPay – це взагалі капець, окрема тема, там нічого, вони самі, таке враження, що вони самі нічого не знають. Потрібно зробити файл, який завантажиться от сюди, і всі товари підтягнуться разом з айдішками. Тут є інструкція, але коли ти ніколи цього не робив, в цьому дуже незручно, неясно, що це таке, абревіатури якісь, що то таке. Виклав спочатку завдання на фриланс, думав, може, мені там допоможуть. Ні, ніхто взагалі ніколи такого не робив, ніхто нічого не знає. 2 дні я переписувався з підтримкою LiqPay, і ось якось воно вийшло у мене це зробити, і зараз я вам покажу, як це робиться. Дивіться, є обов'язкові поля, які мають бути. В залежності від вашого товару, їх потрібно заповнити, це обов'язково. Далі, якщо вам щось потрібне інше по системі оподаткування та інше, то ви можете вже самі тут знайти. Я покажу вам, як я завантажив оці обов'язкові поля. Робимо файл в Excel. Дивіться, обов'язкові поля я вже вбив сюди. Name, price, name. Тобто ось вони. Ім'я, вартість, кількість. От ця кількість unit name, це вам потрібно подивитись ось тут. Коли ви додаєте товар, ось тут ви обираєте назву, вартість, оподаткування і одиниці вимірювання. Оце одиниця вимірювання. У мене штуки. Штука.
Далі, саме цікаве. Коли ви заповнили все, наприклад, от ваш товар, все, він вже є. Ми зберігаємо Excel файл так, як файл CSV. Ось цей. Почекайте, ось цей. CSV. Зберегли. Так, хочемо. Тепер, дивіться, в чому самий прикол. Тут на сайті у них зазначено: завантажте файл у форматі CSV, кодування UTF-8 без бум. Оця штука робиться не в Excel. Якщо ви думаєте, що ви отак зберегли і все, воно проканало, ні. Так не працює. Що потрібно зробити? Ось наш файл CSV. Ми його відкриваємо за допомогою блокноту. Дивіться, ось він такий вийшов. У нього є роздільні такі значки, бачите? Двокрапки, крапка з зап'ятою. Це наші колонки були. Вони розділені так. В LiqPay так не прийме. Тут все це потрібно замінити на ось такий значок. Я зроблю це руками, але якщо у вас багато товарів, то вам потрібно автозаміною краще це зробити. Це буде набагато зручніше. Так, і тепер нам потрібно його зберегти. Сохранить как. І тут дивіться, CSV файл залишаємо, я підпишу тест 1. Тест 1 і кодировка, кодування. Кодування потрібно поставити UTF-8. Зберігаємо. Бачите, через блокнот. Тобто ми зберегли, а потім через блокнот ще раз його перезберегли. Тепер, якщо ми зайдемо в LiqPay, натиснемо «Завантажити» і обираємо цей файл тест, котрий ми перезберегли з кодуванням UTF-8. Завантажили, файл завантажено. І тепер можемо пошукати наш товар тест. Один він був підписаний. Тест, і от бачите, ось наш тест підгрузився. Далі можете робити з цим товаром все, що хочете, і він вже працює. Тобто він підтягнувся, і таким чином ви можете вивантажити на LiqPay велику кількість своїх товарів.